Ситуація в зоні АТО залишається надскладною. Жорсткі бої на державному кордоні тривають декілька діб. Військових Збройних сил України обстрілюють із мінометів і артилерії, зокрема градів. За інформацією цивільних громадян, установки розташовані в селищі Гуково на території РФ. Росіяни обстрілюють і свої території для дискредитації української армії. По той бік кордону стягуються ворожі війська. Відомо про передислокацію колони військової техніки поблизу міста Старий Оскол Білгородської області. Наразі бригада розташована неподалік харківського кордону. Аналогічна ситуація спостерігається практично на всіх прикордонних з РФ територіях. Ворог постійно веде спостереження за передислокацією українських підрозділів з безпілотників. Цього тижня найбільших ударів наші військові зазнали в районах Зеленопілля, Ізварине, Галута та Саур-Могили. Неподалік Луганської області особовий склад Збройних сил України чи не щодня потрапляє у засідки. Терористи обстрілюють позиції та блокпости українських військових з важкої зброї. Незважаючи на нові санкції та прохання Європейського Союзу і всіх цивілізованих країн, російські вбивці продовжують здійснювати атаки на наших військовослужбовців та мирних громадян і знищують інфраструктуру Донбасу. Гарантії безпеки від країн-учасниць Будапештського меморандуму щодо без'ядерного статусу України не працюють. Відтак Збройні сили України змушені самотужки боротися з найбільшим у світі агресором та його армією.